Доброго дня! Сьогодні у нас шаурма по-домашньому з куркою. Що у нас є? Соус томатний, маринована цибуля в оцеті з водою, салат. Салат і капуста пекінська, помідор, смажена курка, домашній майонез, кислий огірочок і лаваш вірменський. Починаємо скручувати. М'ясо нарізали і подрібнили. Отакою лопаткою я роблю, такими рухами. Тут намазуємо лаваш. Майонезний соус у нас сметана, домашній майонез і часник. Ми маємо соус, кислий огірочок, цибуля, капуста, м'ясо, томат, помідор, зверху салат і замотуємо. Завернули по торцям і скрутили. Зараз поставимо на пательню. Підсмажимо з двох сторін. п'ять хвилин на пательні і маємо результат. Приємного апетиту! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.